Вітаю! Сьогодні 18 листопада, і це мій корисний сніданок. Мабуть, хто слідкує вже за мною, то той знає, що я чищу лімфу солодкою. І вже 10 днів. Я думала, ще тільки почала, а вже ще 4 дні і все, курс лікування закінчиться. А я ще ж не вживала, не спробувала лакрицю замість таблеток. Ну так, лакриця — це є солодка. Порошок. То завтра спробуємо. Так. Цей порошок спробуємо замість таблеток. Так, випиваю дві таблетки, через 30 хвилин ентеросгель вживаю, іноді вугілля. Сьогодні я вугілля вживала, так, для різноманітності. І 9 таблеток. Одну таблетку на 10 кг ваги. Ну, у мені менш, ніж 90, але ж я 80 з хвостиком, то я округляю, 9 таблеток вживаю. Так, з цим все ясно, так? Навіщо чистити лімфу, я посилаю... Так, вибачте. Я скидаю посилання в опису. Так. Що я ще роблю? Їм родзинки. Не просто родзинки, а всередину кладу чорний перець. А сьогодні я поклала в одну родзинку білий, він гострий, і в одну родзинку поклала зелений. Так, теж різноманітність. Навіщо це я роблю? Для профілактики, щоб не було в нирках камінців. Так. І вже я їм 4 штуки, завтра буде 5 і до 9, а потім на зменшення. 8, 7, 6 і так далі. Так, це я вже колись робила дуже давно. Ну, мені сподобався результат. Так, на УЗІ не показала ні піску, ні камінців. Це було 10 років тому. Тому я вирішила, чого не зробити ще таке. Так що, так. Нікому не раджу, та? Нікому не раджу. Мабуть, можна про це перечитати. Я просто розповідаю, що я роблю. А ще вчора не робила, не заварювала, парила звичайне, реп'яшок обикновенний.
Дуже корисно, багато чого лікує, а ми теж для профілактики. Ну, допомагаємо печінки. Так. Бо печінки потрібно допомагати. Ось так. Столову ложку. Тут трішки більш, ніж столову ложку я поклала, тому що склянка у мене не 250 мл, а 350 мл. Тому ось так. До речі, горло можна полоскати парилом звичайним. Ось воно так виглядає. Додати, заварити, процедити, додати мед і полоскати горло, якщо голос осіп або голос зовсім пропадає. Така порада. Це написано на упаковці. Так, це я не придумала. І сьогодні я захотіла, дуже захотіла бузини, квітів. І довго шукала, але ж знайшла. Так. О, мабуть, забагато. Ну нічого, розбавлю водою. І додаю бузини ягідок сушених. Так. Ну, сушені ягідки краще декілька хвилин потримати на вогні. Ну, можна поставити мікрохвильову піч. Ну, я заварю сьогодні ось так. Все. 12 годин можна вже й снідати, а в духовці ви ж бачили, що батат готов, буряк ще не готов. Тому ще трошки зачекаю, а поки розповім. Ось розторопша. І я теж казала, ну, багато хто каже, що це для печінки дуже гарне. І ця розторопша в такому вигляді. Теж можна ложку розторопші з'їсти, запити водою. Я не хочу так робити, бо у мене десь стоїть відкрита. Так, баночка відкрита в баночці. А я не знайшла, тому не хочу відкривати і починати вживати. Але ж ось це можна вживати до салатів, вкласти олійку. А сьогодні салатів у мене немає, тому я все ж вип'ю столову ложку такої гарної-гарної олії. І далі буде, я ж вам обіцяла розповісти те, що дуже-дуже для печінки гарно, але ж ніхто не радить. Добре.
Зараз що я буду? Зараз за кадром буду ось це я ковтати. Дуже обережно. І вода в мене десь 40 градусів. Я стараюсь воду пити не кімнатної, навіть не кімнатної, температури тіла, щоб не нагружати нірки. Ви ж знаєте, якщо ви холодно попили, то нірки почнуть працювати для того, щоб зігріти воду до 40 градусів. Так. Тому ось така порада ще. Дуже важко ковтати родзинки, ну, для мене, але ж я вже трошки навчилась. Мабуть, родзинки трошки менше потрібно придбати. Так. Не знаю, як я 9 штук з'їм. Ну, подивимось, так? І ось так приготувалась наша страва. Не знаю. Так, я ось так покладу. Мабуть, попаде все, що я хотіла. Так. Ну, батат так точно пропав. А буряк мене цікавить. Де жовтий буряк? Ось жовтий буряк. Ось жовтий і... Як назвати? В смужку буряк. Білий. Так, я показую, там видно вам. <laughs> А то я сама дивлюсь. Так, цибульку запечену, обов'язково. Ну і картопельку возьмемо. Так. Картопельку теж. Який гарний апетит у мене, коли не закидаєш в рота нічого з 6 годин вечора. Так. І салата немає, але ж можна сюди полити. То я не буду пити олійку, а полью нашу страву з буряка і батата, і картоплі. Ну що, ще у мене до цього паштет. Я вчора його готувала. Це з фазану і печінки. І ще вчора робила просто з фазану. Так що дивіться вчорашнє відео.
Це просто супер печінка. Ну все. Вимикаю камеру, дивлюсь на їжу 2 хвилини. Дякую Всевишньому за їжу і всім, хто працював над їжею, готував, хто заробив на цю їжу і їжі. Дякую. Так що робіть це обов'язково. Я в опису, опять в опису, так, в опису посилаю відео, де розповідає Садгуру, навіщо це робити. Дивитись на їжу. Що я вам можу сказати? Я ставлю таймер, бо це дуже складно 2 хвилини дивитись. Але ж ми звикнемо, так? К хорошому потрібно звикати, а це дуже корисно. Так, бо їжа – це ми. Приділяйте уваги їжі, їжте свіже. Так, свіже приготовлене, як я готую. Ну, я іноді їм і вчорашню їжу. Ну, ось пастет – це вчорашня їжа. Добре, спробую при вас. Оце багато спецій і це батат. І присипано багато спеціями. Я ще кінзи знайшла. Вау! Не знаю, як кому, а мені батат дуже подобається. Дуже солоденький. Ну, і називають солоденька картопля. Батати. І не її, а його. Так, спробуємо бурячок. Жовтенький. Готовий. Хрумтить все одно. Смачно. Але ж потрібно бурячок брати з картоплею, мабуть. Яка картопля, звичайно, смачна. Так. Потрібно жувати довше. Але ж я трошки тут на камеру поспішаю, да? Так. Буряк в смужку. Соковитий. Навіть краще подобається, ніж жовтий. Смачно. І ще я хочу спробувати разом батат і цибульку.
Так, всю цибульку беру, бо цибулька окрема. Дехто окремо цибулю готують і все. Цибулька смачна теж. Але ж дійсно потрібно з чимось цибульку брати. А що вам сказати? Якщо б хтось мені сказав, що я буду ось таку цибулю їсти, я би <laughs> посварилась з тою людиною. Так. Ну і паштет. Спробуємо. Паштет просто тане в роті. Паштет супер. Дивіться відео обов'язково. А я буду їсти, смачного вам і мені. Готую сніданок. Заздалегідь придбала ось такий батат. Який він всередині, я не знаю. Бо вони і білі всередині бувають, і фіолетові. Тому зараз подивимось. А заодно захотіла і запекти буряк. Це такий жовтенький буряк. І це теж незвичайний буряк, але ж якого кольору всередині, зараз теж подивимось. І цибулю. Все це поріжемо і подивимось, що воно всередині. Батат ось такого кольору. Ну, я знала, що фіолетовий зверху буває фіолетовий всередині або білий всередині. А це ось такого кольору. Трошки жовто-гарячого. Так. А це з жовтого. Так, буряк. І ось цей буряк ось такого кольору. Я теж не очікувала. Ось. Так, ну і цибуля, ви всі знаєте. Так, сіль беру, майоран. Спеції можна різні, різні, різні. Так, додати. Сьогодні такі будуть спеції. І це порошок шипшини. І хочу щось ще, але ж не знаю. Це до солодких страв зазвичай додають аніс. Ну, він у мене стоїть. Солодкого мало випікаємо.
То буде аніс тут. Ви ж всі пам'ятаєте з фільму «Водка анісова горілка». Ага. Василь Іванич змінює професію. Так? І ще не все. Отака гарнесенька спеція ажгон. Її потрібно трошки додати, бо вона така запашна. О! Так, перебавила. Ні, нічого. Буде супер. Так що ріжемо, посипаємо і в духову шафу. Ось так порізала і хочу при вас притрусити, щоб ви бачили, що я все, що кажу, те і роблю. Так. А ще вирішила картоплі додати. Мабуть, хто захоче просто картоплі. Притрусила сіллю і все, без ніяких спецій. І викладаю ось на таку цибульку, порізала і так, перемішаю і викладу. Ай, а ще порізала цибульку ось так. Я вже один раз спробувала запікати цибульку, її смачно їсти, запечену. Так. Так, добре. Так. Сподіваюсь, хтось прийде в гості. Бо це знов забагато я готую. Так, місце для картоплі не залишили. Ось так. Накриваю фольгою і готуємо в духовій шафі.